Всім доброго дня! Нарешті поповнення наших живців і насіння завершилося. На даний час по насінню ще прийшло п'ятсот насінин від Микитася Василя К один і під умовну назву К один і К два. Будемо дивитися, котре з них ліпше. Там він викладав, що до чого як. Тобто характеристики насінневого фонду. То фактично насіння вже стратифіковане. Докладую на, на стратифікацію там, і через, десь через два-три тижні вже піде у мох для пророщування. Одночасно насіння, е, одночасно з насінням прийшли і живці, так, в першу чергу віргінських хортів, е, сортів Діккі, А шістдесят три А, А сто вісімнадцять, Брейз два, Ен Це десять, вісім Ен Ка, що там ще, А сто двадцять і А сто п'ятнадцять. Ну, у нас є такі, просто це взяті на прививку. Наші ще не родили. Тому прививатися будемо з цих. Первістка два живці і останні живці Соснівської і Дар Софіївки. Бо у нас теж ні Соснівська, ні Дар Софіївки ще не родили, тому ми закуповуємо для прививки насіння. Так, це йде в холодильник. У нас файно пахне воском у хаті, бо я плюс до всього взяв те воском. Вони були одіті в щось, кінчики. Я завоскував, то дві минути роботи і так далі. Далі процес йде. Всі живці я замотую. Промивати їх не буду сьогодні. Промивати буду пізніше, бо десь через два тижні. Не хочу я їх після дороги мучити. Так, замотав у плівку. Далі беру вологу серветку, теж замотую, продовжую замотувати. Так.
І таким макаром воно піде в холодильник. Чекати весну. Через три тижні перезамотаю, перепровірю, промию в марганцівці і ще на декілька днів, якщо треба буде, покладу в холодильник. Насіння ж відправлю на стратифікацію. Я не розбирав його, бо треба насіння обов'язково промию в марганцівці або в перекисі водню і на стратифікацію. А числа, я знаю, п'ятого-десятого березня ми вже покладемо насіння в мох на пророщування. Всім мирного неба і удачі, будьте здорові. Ми до е, весни вже готові. Всім добра.